Вітаю на каналі єЖитло. Я презентую до продажу ділянку досить велику, гарну, простору, рівну і з чудовими краєвидами. Місто Ужгород, вулиця Василя Стуса, дванадцять, мікрорайон Горяни. Ділянка має загальну площу п'ятдесят шість соток. Можна придбати тридцять шість соток, можна придбати п'ятдесят шість соток землі. Я вам зараз знімаю цю ділянку зверху. За декілька хвилин ви побачите її, кожну її деталь. Як ви бачите, на ділянці розташовані дерева, тобто є садок, його можна буде використати під час майбутнього проживання тут. І, як ви бачите, також присутні різні тут побудови. Є фундамент під гараж, є також або під сарайчик, є також окрема будівля, яким, яке, яку можна використовувати як садовий будиночок. І розкажу, як виглядають ділянки. Ось перша ділянка, вона має сім з половиною соток, далі за нею ділянка двадцять шість соток землі, і тягнеться вона аж до тих великих дерев. І є ще одна діляночка двадцять соток, ось невеличке озерце. Починаємо від нього і йдемо до, до тих великих дерев. Це також ще одна ділянка. В загальному п'ятдесят шість соток землі. З великих привілегій є те, що тут досить солодка ціна, це тисяча чотириста доларів за сотку. Можна придбати і тридцять шість соток, можна двадцять соток, можна все повністю скопом купити. Тому обов'язково не перемикайтесь, дивіться відео до кінця і переглядайте дану ділянку. Значить, на ділянку заведено електрику, також є своя свердловина і є септик, і навіть є недобудова. Саме ось в кінці у нас знаходиться будинок. От, і ми з вами зможемо переглянути також і частково його на даному відео. Наприклад, якщо купувати цей будинок разом з ділянкою тридцять шість соток, це вийде у вас ціна всього п'ятдесят тисяч доларів. Ось так. Якщо купувати разом п'ятдесят шість соток, то вийде тисяча чотириста доларів сотка. Ось така ділянка. Зараз ми з вами по ній пройдемося. Як ви бачите, вона має повністю, вона знаходиться на рівнині, має рівне планування. Ширина ділянки в цьому місці, де я знаходжусь, двадцять три метри, на початку ділянки сімнадцять метрів. Е, також на ділянці знаходяться багато садових дерев. Зараз ми з вами до них дійдемо і ви їх всіх побачите. Ця частина ділянки наразі не обслуговується, як ви бачите, тут чагарники невеликі. Ось, а передня частина, вона, в принципі, вже в гарному стані. Е, також важливо, що дані земельні ділянки, це три земельних ділянки, одна двадцять, одна двадцять дев'ять соток, одна сім з половиною. Вони е, всі мають призначення під будівництво. Тобто це величезний плюс для вас, оскільки зможете тут побудувати і таунхауси, і декілька будинків, кому що буде необхідно.
Ідемо з вами зараз якраз наближаємося до іншої частини ділянки. Як ви бачите, вже перед нами садок. Ось. І покажу зараз ту частину, звідки ми з вами починали. Зараз ми її з вами ще раз переглянемо. Ось, будь ласка. Ми починали з вами від тих дерев. Як ви бачите, тут є садові дерева, їх досить багато. Також, окрім садових дерев, тут знаходиться сарайчик невеликий, такий садовий будинок. Можете курочок тримати і так далі. Ось він, будь ласка, перегляньте. Ну і те, про що я говорив, зараз ми з вами підіймемося на другий поверх даного будинку. Він також продається, входить в ціну. Ось, тому обов'язково не перемикайте, дивіться до кінця. Ось так тут гарненько все. Тобто на сьогоднішній день ця ціна досить солодка. Е, значить, будинок тут сто вісімдесят квадратних метрів, шість кімнат, кухня-студія майже сорок квадратів, підвальне приміщення, тераса є велика. Ось. І гараж на території, як ви бачите. Ще покажу вам зараз фасад. І далі переглянемо з вами все з другого поверху. Е, хто захоче подивитися відеогляд будинку, буде в описі до цього відео.